Привіт. Покажу, як проходити гарпію. Це шостий день. Тільки відкрилась гарпія далі. Була доступна восьма, зараз вже можна максимально бити. І так, покажу, як я пройшов п'ятнадцяту. Чому п'ятнадцята важлива? Тому що міфічний шмот, зрозуміло. От. Покажу, чим я пройшов її саме вперше. Скажу, як я проходив, там два слова. Помаленьку собі проходив кожен рівень. Гарпія, вампір, жаба, фенікс проходив, і мені там падали певні шмотки, падали матеріали для ковки, кував шмотки. І от такі от для Еуріона вийшло викувати захист відсоток, дві шмотки, і зверху дві шмотки, які випало. От. Також з Фенікса випала руна на захист і захист відсоток в топах. Теж дуже добре. Використовую артефакт, цей сосуд друга, але можна використати і
The spirit of the stag dwells among us.
от такий легендарний скарабей. От. Далі. Торін. А, до речі, Еуріону а, по таланту дуже важливо вкачати йому оцей от талант, отак, отак, і нижню гілку от сюди.
The spirit of the stag dwells among us.
От. Це дуже його забустить. Якщо вкачати сюди, так ну взагалі. Ну, от цього вистачає на п'ятнадцятий рівень. Далі, Торін. Ну, тут стоїть посох для прискорення. От. Ну, це таке. Можна поставити інші артефакти, але рекомендую, якщо є посох, поставити посох, буде швидший. А, на просвіт, зараз вже так називається майстерність. Тут частинка з двох сетів. Зараз в мене вже є частинки, ну, три частини, отак я можу вже зібрати. На той час не було. Тому з двох сетів. І з одного сету частинка, і, і тут на просвіт куртка, щоб, було, щоб він лікував краще. От, ну і руна на ОЗ. Стоїть тут, сейвить Еуріона. По талантах яка гілка. Верхня гілка вкачана, це я добре пам'ятаю.
Don't misunderstand.
От.
This is simply a necessary price to pay.
Дуже, дуже сильна гілка насправді. Особливо от на старті оці дві. Два цих таланти. Ну, достатньо буде для п'ятнадцятої гарпії оцей вкачати, другий. Перший, другий, а це третій. На, третій. От. Далі Естела теж дуже важливий персонаж, тому що вона дуже швидко лікує. На неї призетка шістнадцять секунд. Це дуже швидко. А тут, тут якраз таки Еуріону цього треба. От. Частинка з двох сетів.
Ну і тут частинка з двох сетів на просвіт. Ну, під двісті просвіту досить непогано. І ріг для збільшення дамагу. два Д Д. А, д Д то один, а другий саппорт для Д Д. Це у нас Рава, яка, якій пощастило такий сет <laughs> мені зібрати. От. Хоча можна і з двох частин просто зібрати. Коли з трьох, то додатково збільшується урон а, після накладання послаблення. Що теж досить непогано. Точці маловато, але скільки вже є. От. По талантах, до речі, в неї вкачаний два на збільшення дамагу. Хоча його, ну, по-хорошому, треба було його діду вкачати, а їй один вкачати. Ну, вже як вийшло. Далі, дід основний Д Д. Шмотка атака відсоток. Ну, звісно, все сюди збирати не треба було, але в мене на кріт урон одна шмотка, на атаку відсоток одна шмотка, тому, тому це так зроблено. І зверху теж половинка сету, теж для нього він не потрібен, але що було, те було. Кріт урон теж рудка з Фенікса випала. І дуже важливо, цей артефакт, це він ігнорує щити. На гарпії дуже важливо. От. Аура можна поставити на атаку, можна поставити на кріт урон, ну, спротив тут безполезний. От. Тому отак. Отак це все використовую. І зараз будете дивитись бій.
For truth.
Ну і тут закінчується вже бій.
Shadows descend.
Як бачите, команда справилась.
Keep striving for truth.
Буду пробувати вже шістнадцятий рівень і не знаю, чи вийде, тут урон ледь-ледь живе на п'ятнадцятому у мене.
Fear ye not.
Буду пробувати і вже
Freezing winter!
поділюсь з тим, що вийде, не вийде. Ну, це, напевно, вже завтра буде, типа досить мало. І от бачимо червоні дві шмотки, ще які випали, дві потрібні червоні шмотки. Тому проходьте п'ятнадцятий рівень, це потрібно. Все, удачі.